Пошли нам, Боже, і нині Богунів, щоб вберегли омріяну державу, щоб виростили лицарських синів, щоб воскресили розіп'яту славу. Пошли Нечаїв через 300 літ, які б за волю стали до загину, щоб мужністю знов потрясали світ, щоб над усе любили Україну. Пошли Савурів, Мельників, Бандер, щоб довершили розпочату справу, щоб ворог більше шкуру з нас не дер, щоб світ благословив мою державу. Пошли нам, Боже, вірних Богунів, козацької душі, снаги і вроди, щоб в них була опора наших днів, а стрій козацький не лишень для моди, щоб не боялись хрест тяжкий нести, бо що тоді такі герої варті, щоб не пливли за бізнесом у світи, щоб не лишили на поталу матір, та не забули, що в нас за мета, щоб не пішли знов на ганебну злуку, щоб Україна нам була свята, щоб не подали ворогові руку. Пошли нам, Боже, і нині Богунів. Цей вірш написала Євгенія Лещук, українська поетеса.